Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді тостерниця фірми Ardesto T F чотириста G. сім ступенів смаження, два тоста, підігрівання та розморожування. Захист від перегріву. Так, ось так виглядає така коробочка. Так, подивимося, що всередині. Так, він йде запакований. Сам тостер. Ну і, мабуть, все. Тут ще інструкція йде, гарантія. Так, корпус у нас пластик. Такий на ощуп якісний. Тут йде нержавійка. Тут ми Тут є включатель. Ставимо сюди хліб. Виставляємо нам потрібен, потрібен ступень обсмаження і затискаємо ось цю кнопку. Коли ми поставимо хліб, він ляже, то ми зможемо повністю опустити ось цю кнопку старт при включеному дроті. Тут є ще три кнопки: розморожування, збивка і підігрівання. Так, зараз я його включу. Так, ми його включили. Перед тим, щоб включити його, ми вставляємо хліб, виставляємо потрібну потужність і зажимаємо. От при включенні, при включенні в мережу ця кнопка затискається тут і загоряє лампочка Cancel. Це щоб збити. Оп, і тостери вискакують. А так як дочекатись до кінця, то коли вже тостер обсмажиться до певного ступеня, він сам випригує. Є ще режим розморожування і підігрівання. Це потрібно включити вже коли ми опустимо ось цю кнопку. Cancel і розморожування.
Так, і щоб витягнути усі залишки, там кришки, тут є спеціальна підставочка, яка витягується, і ми зможемо повністю і файно почистити цей, цю тостерницю. Ще ми подивимося на характеристики даної моделі. Так, потужність в залежності від режиму сімсот вісімдесят, дев'яносто, тридцять, дев'ятсот тридцять ватт, частота п'ятдесят герц, напруга двісті двадцять — двісті сорок вольт, не більше і не менше. Ось так. Тут така решітка з вентиляцією. Ну, в принципі, якісний. На перший погляд якісний. Подивимося, що він покаже себе в роботі. Ось тут ми виставляємо потужність нагріву, тобто підсмажування самого тосту. Ми зараз вибираємо найвищу ступінь сім, ставимо хліб і зажимаємо ось тут, щоб включити нашу тостерницю. І за декілька хвилин буде готовий тост. Він вистрелює, тобто ми почуємо і побачимо, що він вже готовий.